Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Сонечко. Ну, перевернулася, да? Ну дивіться, тут просто, можлива затримка у якихось ваших справах. От, а, ще для когось відіграється як зустріч з егоїстичною людиною, у котрої є тільки її правильний погляд, всі інші хибні. От, ну, в принципі, все одно сонечко каже про маленькі радощі та задоволення. Дивіться, для чого ви можете зустрітися з тією людиною. Зараз ми всі, м, нас вже підводять, да, до, наш, до наших кармічних пропрацювань. От, е, якщо, дивіться, е, коли ми зустрічаємось з людьми, котрі нас якось тригерять, дратують, е, з- е, зверніть на це увагу. Це означає, вам треба гідно пройти ту зустріч, і тоді ви зможете позбутися якогось кармічного вузла.